Пікап, щоб вижити. Мінометник сорок восьмого батальйону, в якому служать і хлопці з Волині, просить людей терміново допомогти. Військові лишились без пікапа після обстрілу. На щастя, водій, теж волинянин, врятувався.
Автівка у нас це все. Автівка — це доставка Б К, евакуація е, особового складу. Тобто приїхати, уїхати, доставка провізії, їжі.
Руслан обличчя не показує, щоб не зашкодити рідним. Він з Криму. Воював в АТО з початку Великої війни, ледь вирвався з окупованої Херсонщини. І знову на фронт. За плечима Херсонщина, Бахмут, Куп'янськ. Показує, як тепер з хлопцями з Волині пильнують за ворогом.
сім двадцять шість дванадцять. Навести, навестись. Блюдит за птичками.
Військові кажуть, звикли відпочивати, їсти в польових умовах. Попри все, готові бити ворога, поки не звільнять Україну. Не звикнуть лише до одного.
Найважче, найважче в цій війні це, ну, всім ясно, що хоронить та терять побратимів. Оце найважче. А з остальним усім ми справимося.
Саме для бойових завдань і щоб зберегти життя побратимам, мінометникам терміново потрібна машина. Це й безпечна евакуація, і перевезення зброї. Збирають саме на пікап.
Інша машина тут мало що справляється. Тобто і можна підвести і само орудие, і Б К, і їжа, особовий склад.
Тепер волинські мінометники терміново звертаються по допомогу до земляків. На пікап треба триста дев'яносто вісім тисяч гривень. Кажуть, так є, що кожна гривня – це великий внесок в нашу перемогу. Посилання на банку є в описі до цього відео на Ютубі. Також можна переказати гроші на картку ПриватБанку за номером п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто сім вісімдесят три двадцять один вісімдесят три. Оксана Коваленко, дванадцятий канал.